Знаєте, от прямо сьогодні я читала скарги колег на те, що час плине, а клієнти добре, коли не уходять, а не те, що з'являються інші. Тож давайте пошукаємо разом якісь інструменти впливу на цю ситуацію і поговоримо про дуже практичне питання – програма лояльності. Сьогодні більше половини споживачів ухвалюють рішення про покупку послуги, враховуючи наявність програм лояльності. Тому такі програми можуть стати дієвим інструментом для залучення нових і утримання наявних клієнтів. Що для цього потрібно? Перше. Створюємо портрет клієнта. Глибоке розуміння потреб, вподобань та поведінки вашої клієнтури є необхідним при розробці програми лояльності, особливо зараз. В іншому випадку ви втрачаєте цінні можливості для кращого залучення клієнтів. Друге. Не обмежуйтеся лише знижками. Клієнти, наявні та майбутні, можуть бути учасниками багатьох різних програм лояльності, тому часто їм важко залишатися активними одразу всіх. Важливо, щоб ваші програми відрізнялися від інших і пропонували щось особливе, а не лише знижки. Це можуть бути нові враження, подарунки, зручні функції тощо. Будьте креативними. Третє. Створюйте привабливі гачки. Успішні програми лояльності зазвичай мають якийсь цікавий гачок, що приваблює клієнтів. Наприклад, Amazon Prime підкупає безоплатною і швидкою доставкою товарів. Nike пропонує безоплатні тренування та доступ до ексклюзивних заходів. Dropbox надає безоплатне додаткове місце для зберігання файлів. Давайте виходити з меж приватників і будемо пристосовувати досвід інших галузей в освіту. Четверте. Грайте з аудиторією. Гейміфікація може стати справжнім хітом. Використовуйте цікаві ігри та винагороди, щоб залучати аудиторію і покращувати її клієнтський досвід. Наприклад, Starbucks має свою систему Rewards, де за кожну покупку можна заробити зірки і обміняти їх на безоплатні напої. Це не тільки мотивує купувати більше, а й підвищує настрій клієнтів. П'яте. Створюйте спільноту. Створюйте амбасадорів навколо вашого бренду, заохочуйте клієнтів взаємодіяти з вашою компанією і ділитися своїм досвідом. Наприклад, Lego активно залучає своїх фанатів через ініціативу Lego Ideas, де вони можуть розкрити свій творчий потенціал і запропонувати нові ігрові набори. Шосте. Співпрацюйте з партнерами. Шукайте бізнес-партнерів, які можуть підвищити цінність вашої програми лояльності. Так ви пропонуватимете своїм клієнтам ще цікавіші винагороди.
І в мене до вас пропозиція. Напишіть у коментарях, які ідеї лояльності у вас виникли при знайомстві з досвідом провідних брендів. Як ви бачите впровадження їх ідей в приватній освіті? Ми обов'язково обговоримо потім ці ідеї і, можливо, народиться щось цікаве і корисне. Дякую за увагу та до зустрічі!